Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами на тему, як змінити свою реальність, ту небажану, яка є, і змінити в подальшому своє майбутнє. Це буде повторюватись, те, що є зараз, якась небажана ситуація у вас. Я думаю, саме заради неї ви включили це відео. І для того, щоб її змінити, треба змінити минуле. І ми з вами в змозі це зробити. Все тому, що ті ситуації, які були в минулому і які були не прожиті, з яких не був взятий ресурс, з яких не були взяті ті уроки, за якими прийшла ваша душа, вони будуть повторюватись. Вони повторюються зараз, і вони будуть повторюватись в майбутньому, якщо цей урок буде не пройдений. Тобто, якщо ви не зрозумієте, що вам потрібно навчитись завдяки цим ситуаціям. І перше, що нам потрібно з вами зробити, це сконцентруватись на цьому внутрішньому стані, який є. Цей небажаний внутрішній стан, який виникає в цій ситуації, яка вам не подобається зараз і яка може повторюватись. Є така фраза, можливо, трішки заїжджена, але це так і є, що урок буде повторюватись до тих пір, поки він не буде пройдений. Я багато про це говорю, і саме з цим ми і працюємо в психології, в регресології. Тому зараз ми з вами з цим попрацюємо. Якщо у вас є зараз вільні 5-10 хвилин, то закриваємо очі, сідаємо, лягаємо в зручне положення, або якщо немає, то нажимаємо на паузу, знаходимо місце, де ви зможете побути самі в тиші, і тоді включаємо далі. Якщо це буде пізніше, то краще збережіть відео і поверніться до цього. І так, якщо у вас вже є цей вільний час для себе, з 24 годин виділити для себе 5-10 хвилин для того, щоб змінити своє теперішнє, змінити своє майбутнє і прийти до того, що вам потрібно. Приймаємо зручне положення вашого тіла, закриваємо очі.
І зараз сконцентруйтесь не на ситуації, яка є, а на тому, як реагує ваше тіло, ваша душа, той внутрішній стан, який є у вас всередині. Можемо уявити, що у вас є така можливість, як збільшити його, як начебто підкрутити до безпечної вам гучності, так сказати. Відчуйте його тілом, серцем, душею. Відчуйте його, можливо, в останній раз, цей внутрішній стан. Відчуйте, як реагує тіло на нього. Зараз знайдіть ситуацію, в якій ви ще це відчували. Знайдіть ще одну ситуацію, в якій ви це відчували. І зараз знайдіть в своїй пам'яті ситуацію, коли ви це відчували вперше в своєму житті. Можливо, в дитинстві. І зараз ви можете знову там опинитись. Там, де є ви маленька, маленький. Але там, як сторонній спостерігач, є ви, дорослий. Роздивіться цю ситуацію. Що там відбувалося?
На кого, на яку ситуацію виникла ця ваша внутрішня реакція. І зараз зі сторони, із своєї дорослої позиції, станьте в поле тих людей, які є там біля вас. Тієї людини, яка спровокувала цю ситуацію. Відчуйте зараз її. Чому вона так діє? Відчуйте це. Проаналізуйте це із своєї дорослої зараз позиції. І нехай вам зараз прийде думка про те, в чому тут ваш урок, що вам потрібно навчитись завдяки цій ситуації. Які дорослі висновки ви зараз можете зробити? Для чого це вам? Розкажіть про цей висновок собі маленькому, собі маленькій. І разом з цим висновком, з цим розумінням, з цим новим вмінням яке тепер є в вас. Пройдіться знову вперед по цій ситуації, по цій першій ситуації в дитинстві. Подивіться, як змінюється вона. Довіряйте тому, що вам приходить. Програвайте цей новий сценарій в своїй голові. Як тепер реагуєте ви? Як тепер поводяться люди? Тепер пройдіться ще вперед по своєму життю, ті ситуації, в яких ще виникав у вас цей небажаний внутрішній стан, який провокував небажані ситуації, небажані дії людей, Всесвіту. Не давались вам во благо, щоб ви пройшли цей урок, але тоді не вистачило ресурсу. Подивіться, як програлись ці ситуації тепер. Знову довіряйте своїм відчуттям, своєму баченню і повертайтесь в момент зараз. Побачите, як програється ситуація зараз в вашій голові, в вашій уяві. Довіряйте цьому. Нехай вам зараз прийде ситуація, якась схожа з майбутнього. І побачите, яка ваша реакція виникне, як ви будете на це реагувати.
Прокрутіть її в своїй голові. Зараз ви приміряли нову реакцію в своє життя. Одягайте її на себе як нову рубашку. Залишайте її собі, якщо вона вам підходить. І далі з нею продовжуйте жити. Це прекрасне життя із своїми уроками, які ми ж, як душі, і обрали. Можете ще залишитись в цьому стані. Можете відкрити очі і повернутись в момент тут і зараз. І напишіть в коментарях, що у вас вийшло.